Активний євромайданівець та противник діючого режиму Микола і не підозрював, що вечір завершиться трагедією. Перед сном чоловік вийшов на двір, повернувся в будинок і не встиг заснути, як його криками про пожежу розбудили сусіди.
А ще нічого не було. А вже без двадцяти, вже верхнього шифера вже не було, вже всі постріляв, тобто за двадцять чи за двадцять п'ять хвилин, то вже все так горіло, що взагалі повністю е, все було біло, як вдень.
Практично вщент згоріли дроварка та зовнішня вбиральня. Решту майна вдалося врятувати завдяки оперативним діям вогнеборців.
Ворогів не маю ніяких. Тут в Міжгір'ї ні сусідів, ні взагалі в цілому городку нашому селищі. Е, ворогів в мене немає ніяких. З чим то можу пов'язувати? З нічим не пов'язую, не знаю. Е, то, що займаюся, що ходжу на мітинги, на панахиди тут, що їздив на Майдан, е, можна до того віднести. Я більше в мене немає ніяких аргументів.
Микола не вірить у випадковість, ба більше, того дня його син кілька разів бачив невідомих, які оглядали його будинок. Ці свідчення, каже чоловік, в міліції не взяли до уваги.
Міліція щось дуже то, то на парах на, на тормозах все спускає, каже, трупів нема, або нема сто п'ятдесят чи сто сімдесят тисяч е, убитку, то був карне провадження не будемо відкривати. Тобто тобі ніхто тут не поможе, ніякі гроші ти не получиш. Я за гріш, за грішми не вбиваюся, просто щоб дали мені документ, що то є дійсно підпал. То то видно, люба людина подивиться нормально, вона побачить, що є підпал, а не, а не що інше. Не так, як говориш, там, може бичок хтось кинув, недопалок, може грім у нього стрілив.
Дружина активіста, яка не захотіла виходити з будинку і говорити на камеру, боїться за життя свого чоловіка та безпеку власної родини. Та Микола і не думає припиняти свою діяльність.
Ми можемо бачити, що на Україні вже неодноразово там підпалюють автівки, хати, різні утиски бувають на людей, особливо на активістів Євромайдану. І ми можемо переконатися, що сьогодні, як вже говорилось, пану Миколі Цюпі спалили цей будинок. Можливо, так, вони кажуть, що це є не підпал, це або неумисне, але ми можемо бачити, очевидно, що це є підпал. Неодноразово, я думаю, що і звертаються до людей з різними словами, можливо, і погрозами в деяких як обґрунтуваннях, але всі ми розуміємо, що зі слів вони перейшли до діла.
Загальна сума збитків за попередніми підрахунками експертів сягнула двадцять вісім тисяч гривень. Та чоловікові важливо знайти та покарати винних, аби подібне не трапилось з іншими євроактивістами селища та району.